Друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні в ліс прийшов по чорниці, по ожину, вірніше. Зараз вам покажу. Але зайшов я в одне містечко, де тут збираю білі гриби, і натрапив прямо на купу. Прямо на купу грибів білих. У нас сьогодні 29 липня. Коли вийде відео, не знаю. Подивлюся, можливо, сьогодні, а можливо, трошки пізніше, день-два туди-сюди. Але сьогодні 29 липня 2024 рік. Дивіться, яку красу знайшов. Я ходив учора в ліс. Був вихідний, неділя. Я пройшовся, так подивився, грибів взагалі не було. А тут дивіться, що за краси я знайшов. Зараз вам усю покажу. Ось така ожина, збираю. І тут гриби. Я не знаю, скільки я їх тут вже побачив. Зараз будемо дивитися. 7 або 8. Ось такі білесенькі красені. Зараз вам покажу також. Давайте одним дублем. Я сьогодні без камери, просто на телефон знімаю, бо я не думав, що гриби взагалі є. Тому давайте трошки спустимось, бо я зайшов, зразу три побачив, потім походив, походив, а їх тут набагато більше. І думаю, вже починаю знімати, покажу вам зараз ці всі екземпляри, які я побачив. Дивіться, ще два такі, теж дуже гарні. Ось, але червиві. Але червиві, коріння м'яке. Ну, як то кажуть, з тих грибів багато толку не візьмеш, але красу вам таку показати мушу. Бо дивіться, яка гарна грибалочка в мене тут вийшла. Ще один трошки вище, манюсінький такий. Опа. Так. І тут зразу знову три. Трошки далі. Так. Де вони в мене тут були? Ось дивіться, один такий, вже поїдений. Я ще паралельно так дивлюся в боки, можливо, буде ще щось. Ну, ось іще два. І там десь наверху я ще бачив, але то вже, напевно, іншим дублем знімемо, щоб просто не йти лісом і не трусити телефоном. Ну, ці більш такі, вже їх погризли слимаки. Можливо, і миші. Ось тут миш, видно, що гризла. Ну, а то у нас вже є 4, 8. 8 грибочків у нас вже є. Подивіться, що то за казка. 29 липня. Я в шоці сам.
Добре, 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 дивлюся, поки не бачу. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Не забувайте, осінній сезон грибний, де гриби шикарні вже скоро будуть через один місяць. Тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. А я йду дивитися. О, дивіться, бачу ще одного. Ось іще один гриб, навіть не договорив. Добре, що я його побачив. Ось, та тут не один, тут було два. Цей такий трошечки шапочки залишилося. І в цього також уже шапочки не дуже багато. Її також вже досить таки потерли лісові мешканці. Ну, поки більше не бачу. Іду подивлюся там нагору ще і продовжимо грибалку. Так як бачите, грибочки є, то може ще парочку та й знайду. Так, дивіться, ще неподалік, ще плюс один грибочок. Прям сухо. Земля суха, не знаю, як вони повиростали. Але ось ще плюс один такий грибок. Звичайно, червивий, ну звичайно, що червивий. Так спека на дворі, зараз вам покажу гарніше. Ось такий спека на дворі. Ну то звичайно, що вони будуть червиві, але все одно приємно та й знайти. Ну, ось такі. Дивимося далі, можливо, тут буде ще. Попри тих білячків, які знайшов, дивіться, знайшов також іще лисички. Ось тут дві. І ще одна ось тут. Ну, лисички цього року гарно були, але дуже коротко. Вони вистрибнули. О, дивіться, ще одна лисичка. Я дуже багато їх не встиг назбирати, попри те, що було дуже багато білого гриба. Лисичкою гарно запастись не вдалося, але як уже є. Ну, але так чисто для себе трохи є. Ну. Так, шукаю далі. Поки що більше не бачу нічого. Ну ось іще один грибочок. Теж молоденький. Ну, я думаю, це що минулий дощ був сильний, та вони тут. Тут і так є волога, бо це недалеко від потока, де тече вода. Тому волога тут є. І ще плюс сторона, так що збоку затінок завжди. І тому вони ось тут виросли. Це у мене 10 білих і 4 лисички. Йду дивлюся тут іще поблизу, можливо, я десь ще пропустив, а також на другий бік потока перейду, подивлюся, що є там. Я тут трохи ще так подивився і побачив, що одного грибочка я все ж таки ще пропустив тут. Ну це я після тих лисичок, як знайшов, і тих білих двох, що ніс вниз, то побачив цього. А також уже їх поставив біля цих. Дивіться. Не знаю, вдасться мені знайти зараз іще щось чи ні. Але факт того, що ось стільки грибів знайшов прямо на одному місці. Ось покажу вам така локація. Ось тут знайшов.
На цім пагорбичку маленьким і ось там тією травою. Все. Тут на одній цій місцині знайшов ось таку купку грибів. Чи є ще десь гриби, не знаю. Зараз подивлюся. Але це удача. Ну, прям випадково знайшов. Взагалі на гриби не йшов. А тут ціле відео вийшло. Ось так.